Сонечко всміхається. Привіт, золоте! Хмарка усміхається. Хай вона пливе. Дощик посміхається, лється, мов з відра. Дітки посміхаються, зичать всім добра. Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала Марійка у національному костюмі. Вона вдягнена у спідничку, фартушок, сорочку. Спідничка в неї чорного кольору, зверху спіднички білий фартушок, на ніжках червоні черевички. А що на голівці україночки? Вірно, це віночок. В нього вплетені різні квіти та різнокольорові стрічки. А чим прикрашена шия дівчинки? Вірно, це намисто. Воно гарне, червоне, яскраве. Намисто – одна із найдавніших жіночих прикрас. По-різному його називали – монисто, буси, коралі, бісери. Таке різноманіття назв свідчить про їхню тривалу історію та значну роль у культурі нашої країни. Для українських жінок це не просто прикраса, це оберіг. Традиція носити намисто сформувалась дуже давно. Найперші нашийні прикраси були зроблені з кісточок овочів, зерен, фруктових плодів гарної та красивої форми. А вже згодом їх замінили на каміння, метали, скляні намистинки. Ще пізніше намисто почали виготовляти з дорогих природних матеріалів, таких як корали, бурштин, перли. Такі намиста собі могли дозволити лише заможні жінки. Чи то свято, чи храм, чи звичайний день за роботою. Шия жінки завжди прикрашена низкою майстерно вироблених намистин. Адже намисто – це насамперед оберіг, захист від злих духів і недобрих людей. Сьогодні, малята, ви дізналися більше про один з елементів українського національного костюму – намисто. До побачення, до нової зустрічі!